Вітаю! Мене звати Уманець Тетяна Рудольфівна. Я дитячий алерголог вищої категорії, доктор медичних наук, професор. Є президентом Асоціації дитячих алергологів України. Працюю в галузі клінічної алергології, займаючись діагностикою та лікуванням алергічних захворювань у дітей та дорослих. Маю понад 30 років клінічного досвіду. Також володію і спеціалізацією в дорослій алергології. Професійно зосереджуюсь на проблемах респіраторної та медикаментозної алергії, а також складних клінічних випадках. Регулярно беру участь у міжнародних конгресах та фахових заходах, представляю українську школу алергології та обмінююсь досвідом з колегами з інших країн. Я є автором і співавтором понад 200 наукових публікацій, присвячених питанням алергії та імунології. Є співавтором розробки української молочної драбини для формування переносимості молочних продуктів у дітей. Працюю з широким спектром алергологічних запитів, включно з медикаментозною, респіраторною, харчовою алергією, алергічним ринітом, бронхіальною астмою, атопічним дерматитом, тяжкими або атиповими випадками, що потребують комплексного підходу. У своїй роботі застосовую сучасні діагностичні алгоритми, провідні методи тестування та найактуальніші міжнародні рекомендації. Моя позиція як лікаря – це пошук причинно-наслідкових зв'язків, точна діагностика і індивідуалізовані стратегії лікування. Запрошую вас на консультацію до клініки AirDOC. Разом ми знайдемо рішення вашої проблеми, бо моя мета – надати вам науково обґрунтовану та ефективну медичну допомогу.